Вірус, грип, застуда. Треба укріпити свій імунітет. Лимонна цедра містить вітаміни А, С, Е, Р Р, а також деякі вітаміни групи В. Крім того, вона багата на цінні мінерали: мідь, магній, кальцій, калій, залізо, натрій, селен, цинк і фосфор. Має ефективну антибактеріальну дію, корисна при ангіні, грипі та застудних захворювань. Завдяки високому вмісту вітаміну С допомагає надійно зміцнювати імунну систему. Цедра лимона корисна при інтоксикації печінки та м'язових судомах. Вона сприяє підвищенню міцності кісток, попереджає передчасний знос суглобів та розвиток артриту, знищує грибкову мікрофлору, покращує настрій, запо- за, позбавляє від тривожності та депресії. Цедра лимона сприяє схудненню, вона прискорює метаболізм, уповільнює засвоєння вуглеводів, усуває потяг до солодощів. Цедра нейтралізує вільні радикали, внаслідок чого запобігає передчасному старінню, онкології, серцево-судинних патологіям. Лимонну шкірки рекомендується ввести до свого раціону при діабеті. Вона не тільки гальмує всмоктування глюкози, запобігаючи різкому підвищенню цукру, а й забезпечує організм усіма необхідними речовинами.